Робити тільки Бог. І тому сьогодні ми теж будемо молитися, будемо просити Господа, щоб Він благословив їх діток. Але є одна певна умова. Чи ви хочете, щоб були ви разом з своїми дітьми благословенними? Будь ласка. Питання до вас. Вікторія, хочете бути благословенними? Хочете бути щасливими? Хочете бути впевненими в завтрашньому дні? Хочете бути з вашими дітьми здоровими, життєрадісними? І ви знаєте, якщо Бог не захистить і не благословить, то написано в 126-му псалмі: «Даремно трудяться будівничі», бо все це буде зруйновано. Тому ми сьогодні, як люди, які маємо залежність від Бога і відчуваємо, що ми обмежені, у всьому обмежені. Лікарі знають, щось вміють. Але якщо Бог нас захистить і збереже, то все буде на своєму місці. Тому сьогодні я хотів би, щоб раз Вікторія із Василем мають бажання бути щасливими, благословенними. І ще одне, хоч перед тим, як ми будемо молитися, хотів би ще одне запитати. Чи визнаєте ви, що ваш син — це подарунок вам від Господа? І чи хочете ви з свого боку зробити все, щоб цей подарунок був щасливий в вашій родині?
Хочу.
Хочете.
Та й визнаєме, што то є подарунок.
Тому, будь ласка, я вас зараз запрошую, щоб ви підійшли вперед, підійшли сюди разом до мене. Будь ласка. Але я хотів би задати питання і вам. Шановні брати, сестри, громада, Василь із Віталіком буде приходити сюди на богослуження. Так, правда. Да, сміється, ось як сміється. Але він буде так, як і ці дітки, інколи «мама» кричати. Ви обіцяєте терпіти його? Обіцяєте чи ні?
Ну, як?
Обіцяєте допомагати їм в порадах, якщо вони будуть мати потребу в чомусь?
Ой, Ольга перша обіцяє.
Хай Бог благословить. Ну, вона лікар, лікар мусить ще дотримувати. Да, тримається так міцно. Тому ми будемо молитися.
Щоб Бог благословив їх, в першу чергу, як батьків. Щоб Бог благословив Віталіка, щоб він ріс міцним, здоровим, щасливим. Будемо просити про те, щоб Бог дав мир над нашими головами, в нашій країні припинилося це, щоб не було кровопролиття. І будемо молитися про Божий захист, про їхнє здоров'я, про їх добробут. Про все сьогодні ми будемо молитися разом з ними. Тому я запрошую церкву піднятися. Дозвольте взяти мені... Ні, ні, а так хочете? Вашого Віталіка на руки. І я хотів би разом з вами. Данка. Дана, ходи, ми хочемо з тобою, щоб ти разом з нами помолилася як сім'я. Я хотів би, тоді ми схилимось на коліна і будемо разом з вами молитися. Будь ласка. Не, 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 я так. Наш добрий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти наш Бог. Ми вдячні Тобі за те, що ми можемо звертатися до Тебе, за те, що Ти чуєш нас. І тому я сьогодні найперше прошу Тебе, щоб Ти простив мене і очистив. Щоб молитва, якою я буду молитися, сьогодні дійшла до престолу благодаті Твоєї. Ти почув цю молитву і дав відповідь, позитивну відповідь для цієї родини. Господи, я дуже вдячний Тобі за те, що сьогодні ця родина прийшла в церкву Твою. Я вдячний Тобі за те, що вони прийшли разом сьогодні вчотирьох. Я вдячний Тобі за те, що Ти благословив їх, за те, що Ти дав їм все необхідне, особливо за те, що Ти дав їм і дочку, і синочка. Господи, за це я Тобі щиро вдячний. І особливо зараз на руках молитви я приношу його перед лице Твоє. І прошу Тебе, щоб Ти благословив його, щоб Ти благословив його добрим здоров'ям, щоб Ти благословив його ангелами Твоїми і охороняв його на стежках його, щоб він зростав і зміцнявся фізично, щоб ніякі захворювання не торкалися його, Господи. Дай, щоб він був щасливий у своїй родині. Я прошу Тебе, Господи, щоб голубе небо було над його головою, щоб батьки подбали і Ти їх благословив, щоб вони все зробили для його як фізичного зросту, так і забезпечення. Господи, я прошу Тебе особливо, щоб Ти благословив батьків. Дай їм особливо терпіння, щоб вони і особливу любов до своїх діток. Навіть тоді, коли вони будуть неслухняні, навіть тоді, коли вони, можливо, будуть капризничати, навіть тоді, коли, можливо, вони ночі будуть зривати. Дай їм, Господи, тоді і любов, і терпіння, щоб в любові могли відноситися і виховувати своїх діток.
Дай їм, Господи, особливу любов між собою брата Василя і Віки, щоб вони були щасливі в любові, щоб вони були добрим прикладом для своїх дітей у відношеннях між собою. Господи, благослови дім їх, в якому вони проживають. Дай, Господи, щоб щастя, посмішка і матеріальне забезпечення було в їхньому домі. Господи, я також прошу, благослови і їхніх батьків. Нехай, Господи, вони допомагають їм і дають добрі поради. Благослови їхніх батьків. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив церкву Твою. Ти чув, що вони обіцяли теж підтримувати і давати добрі поради, щоб вони не стояли осторонь. Всіх нас благослови, Господи, в цьому спрямуванні. Це невідоме життя. Ми віддаємо і себе, і цю сім'ю з їхніми дітками, і особливо Віталіка. Зрости його. І хай в його житті будуть щасливі дні, добробут, благословення. І коли Ти повернешся, Господи, ми маємо велике бажання, щоб ця сім'я могла сказати: «Ось наш Бог, а ми і діти наші готові зустрічати Тебе». Почуй нашу молитву, Боже, і благослови нас, ще раз просимо, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вас вітаємо щиро. Це величезний подарунок. Сотні сімей, тисячі сімей мріють про це, але не мають. Ви маєте цей подарунок. Бережіть, ростіть, терпіть, любіть і будете щасливі. І ви, і вони разом з вами. Хай Бог благословить вас. Вітаю вас. Вітаю. Будь ласка, ми хотіли би, щоб вас привітали, залишайтеся.
Вітаємо, вітаємо громаду, щоб Бог вас оберігав, щоб ви були здорові та щасливі. Дякую.
Будь ласка, сідайте.